Сьогодні, 15 жовтня, відбулося позачергове засідання сесії, а також засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради.
Ставлю на голосування, яку зараз буде поширений. Ставлю на голосування цей проект рішення.
Терміновість скликання була викликана необхідністю прийняття рішень, які дозволять забезпечити безкоштовне гаряче харчування учнів перших-четвертих класів на виконання рішення Кабінету міністрів.
Заклади освіти нашої громади.
Про етапи впровадження поінформував Юрій Петрик.
Цей процес не відбувається миттєво. Для цього потрібно прийняти певні рішення. Перш за все, повинні бути зараховані кошти до місцевого бюджету, за які можна здійснювати організацію харчування. Але організація харчування – це продукти харчування, перш за все. Їх треба також закупити. І оскільки в нас плюсом додається достатньо велика кількість учнів, які будуть отримати безкоштовне харчування, об'єми закупівель також великі. Безкоштовно будуть у нас і за кошти батьків харчуватися в наших закладах освіти близько 11 тисяч дітей. А відповідно це зумовлює те, що штатні розписи закладів освіти повинні мати необхідну кількість працівників. У нас є певна кількість вакансій, вони не заповнені. Тобто в нас немає кухарів, у нас немає шеф-кухарів, у нас немає підсобних працівників, у нас немає комірників. Ми маємо ввести до штатних розписів ще 53,5 штатних одиниці. Ще однією проблемою, якою ми маємо розв'язати для того, щоб організувати харчування, це забезпечення обладнанням та посудом.
Тож депутати міської ради внесли необхідні зміни до існуючих рішень, затвердили субвенцію у сумі 15 мільйонів 107 тисяч гривень, яка надійшла з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів, та додатково виділили 2,5 мільйони на придбання необхідного обладнання та посуду у навчальні заклади.
Документ, який дозволяє жовтня почали запитувати Прошу зареєструватися. В закладах також додати учнів
Члени виконавчого комітету в свою чергу внесли зміни в три рішення, які дозволять харчувати учнів безкоштовно, та додали необхідні для цього посади до штатних
Рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від
самих продуктів харчування.
розписів шкіл. Юрій Петрик звернувся до батьків школярів із поясненнями.
Це теж процес, який тягне за собою час. Я хочу вас запевнити, що уже від завтра усі заклади освіти нашої комунальної власності розпочнуть харчувати всіх дітей перших-четвертих класів безкоштовно. Чому ми користуємося саме таким меню? Адже сьогодні держава взяла курс на здорове, якісне, безпечне харчування, де з раціону забрали такі речі, як сіль, цукор. Тому інколи задають запитання, чому чай не солодкий? Він солодкий рівно настільки, настільки сьогодні дозволяє інститути харчування і Міністерство охорони здоров'я.
Детальніше про ці рішення ви можете дізнатися на сайті Білоцерківської міської ради.
Великою кількістю людей, які бажали працювати на